Літера Б. Повторіть разом зі мною. Б, Б, Б. Баранчики круторогі заросили босі ноги, поставали біля груші і на сонці ніжки сушать. Чудово! А тепер подивимося на слова, які починаються з літери Б. Б. Банан. Б. Барабан. Б. Бджола. Б. Буквар. Б. Буряк. Молодці! У всіх цих словах перший звук Б. А тепер пограємося. Якщо слово починається на літеру Б, кажіть голосно Б, Б, Б. Ви просто неймовірні. А тепер домашнє завдання. Спробуйте вдома намалювати велику літеру Б. Ви можете зробити її синьою, жовтою або навіть прикрасити зірочками. Ви великі розумнички, сьогодні ми вивчили літеру Б. До нових зустрічей у нашій абетці!